О невимовна любове, як можна зрозуміти ту глибину Твого милосердя, терпеливості та співчуття? Тобі завдають нестерпного болю, з ніг до голови бичують, на тебе плюють, тебе зневажають. У страшних болях і стражданні ти віддаєш свого духа і в цій хвилині молишся за своїх розпинателів. Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що роблять. Страждальна українська земля приймає у своє лоно сотні померлих в ім'я правди, справедливості й любові до ближніх. Здається, що вся природа поринає у жалобу людської скорботи. Жертва, яку складають в ім'я любові до інших, є також хресною жертвою, бо немає більшої любові, ніж коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Сьогодні небеса відкриті, а звідти на всіх нас дивляться повні любові, співчуття та милосердя отцівські очі. Ті очі, які дивилися на хресну жертву Христову, сьогодні знову дивляться на нашу землю, просочену кров'ю невинних людей. В цю хвилину Бог плаче разом з нами. Він плаче, дивлячись на воїна, який з великою гідністю приймає нелюдську смерть, розстріл катами. Бог плаче, дивлячись на людей, чиї руки повні зброї, серця повні злоби, ненависті та неправди. Сьогодні Бог плаче. Помолимось за навернення наших ворогів, бо не знають вони, що роблять.